Історію капели Кошиця я не знала.
Я думаю, це одна з найбільших перемог нашого фільму, коли нам глядачі кажуть, що ми не знали цієї історії. Вау!
Українська історія – це як таке нафтове родовище, куди не, не штрикнути там палкою, то звідти буде буяти якась голлівудська історія.
Єдиною боротьбою, упертою і безкомпромісною, ми показали світові, що Україна є, що її народ живе і бореться за своє право, за свою свободу і державну незалежність. Верховний головнокомандувач українського війська Симон Петлюра.
Та конкретними історіями конкретних людей з конкретними їхніми вчинками, витягуючи їх на поверхню, ми показуємо українському суспільству та й світу про те, що ми самобутні, ми є давні і ми ніяка не Росія, а ми окрема нація зі своєю фантастичною історією.
У Житомирі відбувся показ документального фільму «Щедрик проти «русского міра». Він розповідає, власне, про республіканську українську мандрівну капелу хормейстра Олександра Кошиця, яка популяризувала українську музику і розповідала про Україну як державу та українців як націю ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Окрім того, саме завдяки капелі Щедрика Миколи Леонтовича почув увесь світ.
Вона співала у США, Мексиці, Аргентині, Уругваї, Бразилії, Канаді й на Кубі. Весь час за успіхами своєї культурної місії слідкував головний отаман Симон Петлюра.
Наталка Пономарів, сценаристка е, фільму цього, який я вже назвала, і, власне, В'ячеслав Пономарьов, який є його продюсером, сьогодні поспілкуються зі мною і розкажуть про цей фільм більше. Вітаю вас, вдячна за ваш час.
Добрий день, дякуємо за запрошення.
От я сьогодні <laughs> прямо перед інтерв'ю переглядала цей фільм, і історію капели Кошиця я не знала. Вона до сьогоднішнього дня пройшла повз мене, власне. І вона неймовірна і заслуговує навіть, мені здається, на екранізацію в художньому кіно.
Центральний архів вищих органів влади України. Тут зберігаються найважливіші державні документи, починаючи з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Один з фондів під номером тридцять дев'ять шістдесят п'ять майже сто років ніхто не бачив і не досліджував. Близько двадцяти тисяч сторінок. Закони, накази, газетні вирізки з усього світу, які зберегли для нас унікальну історію.
Українська республіканська капела Української Народної Республіки. Що страшного було в цьому народному хорі, що його так ретельно приховували?
Як ви на неї натрапили і чому почали з нею працювати?
Ми познайомилися з Тіною Пересунько, яка є головною героїнею цього фільму, і вона, власне, дослідниця, яка знайшла в архіві всю цю історію, зрозуміла, оцінила її масштаб і багато років працювала на її популяризацію. Я думаю, це одна з найбільших перемог нашого фільму, коли нам глядачі кажуть, що ми не знали цієї історії, вау, ми не знали, що це було. Це, це власне, те, чим ми маємо пишатися, та і фільм про те, так, скільки років це приховувалось, чому це приховувалося, які були таємні причини. І я думаю, коли, як не зараз, час ці мури рушити. Це зараз відгукується, так, тому що можна розповідати історії, але мало в тебе вийде, коли на них немає запиту. А зараз так стали зорі, що і повномасштабне воєнне вторгнення так змушує людей таки повертатися до свого українства і шукати ці історії.
Взагалі, знаєте, українська історія – це як таке нафтове родовище, куди не, не штрикнути там палкою, то звідти буде буяти якась голлівудська історія з просто з неймовірним сюжетом. Єдине прикрість полягає в тому, що від нас постійно це приховували. Від нас постійно ховали всі документи, нищили людей, які фактично робили багато для України на різних фронтах, на різноманітних. Та? Ось, і фактично все це намагалися від нас десятиліттями, та навіть століттями, зрештою, приховати, знищити і показати всім, що немає ніякої України, є що велика Російська імперія, є російська держава, а українці – це є їх частиною.
Століттями, так.
І от такими е, короткими е, історіями та конкретними історіями конкретних людей з конкретними їхніми вчинками, витягуючи їх на поверхню, ми показуємо українському суспільству та й світу про те, що ми самобутні, ми є давні і ми ніяка не Росія, а ми окрема нація зі своєю фантастичною історією.
Трошки для тих, хто ще фільму не бачив. Там, безумовно, дуже багато цих історичних паралелей.
Путін не придумав нічого нового. Він так само хоче знищити Україну. Символізм і паралелі між подіями історичної давнини вражають. У лютому дві тисячі двадцять другого року уламки першої російської ракети, що прилетіла в житловий квартал у Києві, влучили в будинок по вулиці Олександра Кошиця.
Вони дуже на поверхні, тому що сто років тому українська держава воює з Росією за свою незалежність.
Військова агресія, росіяни підступають, нападають на Україну, підступають до Києва. Ми, як Україна, залежні від Європи і від підтримки світу. Ми просто оці запити, ну, на самоті нам не впоратися, так? І ми чекаємо, якою буде відповідь світу і відповідь Європи: допоможіть нам, незалежній українській державі. От. І очільник української держави Симон Петлюра тоді розуміє, що єдиним воєнним фронтом йому не впоратися, що є ще щось. І це ще щось – це українська культура, українська ідентичність, і що це те, що відрізняє нас від Росії. І він робить ставку на український культурний хоровий колектив.
Якісно відрізняє, так? Типу, якісно відрізняє.
Якісно відрізняє нас, так.
Так.
І звідси починається та описана у фільмі історія гастролей і те, як Європа відкриває Україну, про яку вона ніколи не чула, тому що були століття під Російською імперією. Це знову ж таки теж, коли в нас зараз «Червона калина» лунала з початком воєнної агресії на цілий світ, і її переспівували всі світові гурти, це знову ж таки ще одна паралель.
В дві тисячі двадцять другому українська пісня знову звучить на цілий світ. Та сама «Червона калина», яку колись підняла і високо несла світом музична сотня Української Народної Республіки.
Ще мені особисто дуже сподобалася ця думка в фільмі, що ще років тому, ще сто років тому, власне, культура і мистецтво не були поза політикою. Вони ніколи не можуть залишатися осторонь. І
Не забувайте, маестро, під час ваших концертних виправ про українські справи.
Бачите, тут
Коли вас будуть інтерв'ювати, незамітно говоріть: українська музика, пісня незалежна, своя, непохожа, своєрідна, є частиною незалежної України. Не забувайте про нашу армію. Коли можна, організовуйте збори для неї, розголошуйте славу про неї. Ну і хай вам та капелянам Бог України помагає.
Ну, бачите, тут, тут же ж сам же ж Петлюра, він же ж теж мав дотичність до культури. Він був культурологом, він був рецензентом, рецензентом, він був журналістом. Якщо так от навскидку собі запитати людей, хто такий Петлюра, то багато буде говорити про ну, оці, цими російськими наративами про те, що він міг бути погромником, mm-hmm. що він був бандитом, ще щось інше. А насправді наш фільм показує, що Петлюра достатньо тонка особистість, ніжна, він, всі його звернення в листах до капели і керівника капели показують, що він був, ну, насправді дуже тонкою людиною і дуже освіченою людиною. І, власне, те, що він зробив, відправивши цей хор, це Це просто якась фантастична історія, і це подіяло.
До того, як очолити українську державу, Петлюра був журналістом та культурологом, писав театральну і літературну критику, тож знався на мистецтві блискуче.
Він відповідав за е, дуже цікаве поєднання: е, військове міністерство і мистецьке міністерство. Ну, от, от, от наскільки зберігається досі важливість цієї комбінації? Тобто досі у нас от гібридний фронт, він з цього і складається, з військового фронту і з культурного.
Цей фільм це е, якби показує, то, що жодна справа, яка зроблена була во благо України, та, вона отак от падає в скарбничку і нічого не марно. Навіть якщо е, людей репресували, навіть якщо їх повбивали росіяни, то проходить сто років, і все це все одно виринає на поверхню, і ми розуміємо, що справа цих людей, вона жива, що вона не була намарно, і ми зараз пожинаємо ці плоди, які вони сіяли. Однозначно потрібно подивитися цей фільм для того, щоб зрозуміти, для того, щоб ще більше просякнути певною ненавистю до всього російського, та й розуміти, що е, нема в нас нічого спільного, у нас зовсім інші шляхи, і, е, і власне, для того, щоб після перегляду цього фільму, зокрема, та, і якщо і пере, після прочитання багатьох історичних книжок, для того, щоб зрозуміти, що ніколи знову ми не маємо бути е, з ними, там, творити щось спільно і просто відобмежитися від них, і для того, щоб ми ніколи більше туди не поверталися.
Світу, який був навмисне негативно інформований деспотичною Росією щодо України, варто переконатись у самобутності культури українського народу.
Чудово, що українці зараз дізнаються про цю історію, так, але мені здається, що цей фільм багато пояснив би про нас як країну, про нас як націю і європейцям, американцям, представникам інших країн. Чи плануєте, можливо, виходити якось на те, щоб демонструвати фільм закордонній аудиторії?
Ми брали участь в конкурсі мистецькому е- і стали його переможцем, отримали фінансування для, для цього фільму. І, власне, все, що у нас було прописано в договорі, ми от виконали, і фактично всі подальші операції з фільмом, ми передали всі права, і це все зараз залежить від того, як Суспільне вирішить з ним вчинити. Ми, звісно, готові допомагати, сприяти, долучатися до, до всіх процесів. Сьогоднішній показ – це є приклад того, що ми готові включатися навіть поза якимись нашими договірними стосунками. Ну, поки що це ще не формально, але ми вже говорили з Лук'яном Галкіном, продюсером каналу, про те, що цей фільм потрібно дублювати англійською мовою. Якби, ну, ще не переступили до конкретно до якихось дій, але принаймні від нас є схвалення цього процесу, і ми готові всіляко сприяти, готові долучитися до того, щоб цей фільм продублювати англійською мовою, щоб, та, щоб він був показаний якомога більшості, якомога великій кількості світової спільноти.
Я бажаю, аби так і було, тому що ну, реально люди мають це побачити, і, зокрема, люди з-за кордону.
Е, мені от, власне, теж відгукнулося у фільмі, там є інформація про те, як капелі пропонують співпрацю з руським балетом, да, з Дягілєвим. І от е, зараз трапляються такі випадки, коли українці, які беруть участь у якихось культурно-мистецьких заходах за кордоном, або відмовляються брати у них участь, коли бачать в тому ж заході росіян, або використовують все-таки цей майданчик для того, аби представити позицію українців і показати себе. Як ви до цього ставитесь? Яку позицію ви розділяєте?
Я почну теж відштовхнуся від Кошиця і капели, тому що це теж було одне з того, що закарбувалося в пам'яті. Добре, зараз ми говоримо з позиції, так, ми представляємо незалежну Україну, багато з нас вже і народилося в незалежній Україні, тобто молодь там до тридцяти років, та, і ти, ну, не уявляєш іншого. От, а Кошиць, капеляни, люди, які там народилися, виросли в Російській імперії, на кілька років вдалося проголосити незалежність, відчути її, так, і далі це, ну, фактично вони змушені були виїхати з Європи, спостерігаєш, що знову ж таки в твоїй країні, в твоїй столиці Росія. От, і десь треба було знаходити оцю мотивацію якусь ще на багато років і переїхати в Америку, і все одно там відстоювати, і навіть в пресі давати оголошення. Немає такої країни, ніде ти нічим це не можеш довести, так, О, окрім своєї душі, так, що ми українці і ми ніякі не росіяни, так, і навіть не називайте нас росіянами, тому що в нас своя держава. І оце те, де треба так брати натхнення і вчитися. І тому що завжди можна шукати якісь компроміси. Можна було виступити з Дягілєвим на сцені, так? Тому що це теж було донесення там якогось мистецтва. Так? А можна відмовлятися і цим заявляти про свою позицію. Я прихильник другого варіанту.
Оцей антагонізм і оця вічна риторика про, <laughs> про Толстого, Достоєвського і цю велику російську культуру, її цю лекцію Кошиць вислухав в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році від чеських жандармів. От, ми її знову чуємо від європейських якихось е, значить, інтелектуалів про те, що е, треба зберегти велику російську культуру. Ну, оця, оця історія, вона не те, що, значить, не один рік, вона вже не одну сотню років е, триває.
Як ми сюди їхали, в нас там зайшла розмова про те, що ми абсолютно не помітили, коли з нашого ефіру зникла, там, ну, з радіоефіру зникнула російська музика, та, і, і ми нічим, якби нічого не втратили, ми тільки здобули, ми відкрили якісь нові імена, а нам постійно намагалися розказати про те, що ми дуже втратимо, якщо там, ну, там от не буде чогось російського, що там. Зараз є дискусія про там святкування Різдва, якого числа, двадцять п'ятого чи сьомого, да, і типу, а це ж важко перелаштуватися, ще щось. Все працює, і навіть довгий час, коли на е, нашу Києво-Печерську лавру окупували е, Московські попи, багато українських влад боялися взагалі вступати з московською церквою в якусь конфронтацію, тому що вони розуміли, що це їхні виборці і всяке таке, і що це може бути якийсь певний конфлікт, що вони втратять голоси, підтримку і прихильність. Але ось зараз ми бачимо, що Лавра переходить до української церкви, Епіфаній відправляє літургії, не пускають туди московських попів, і нічого, нічого не трапляється, чогось критичного, що могло би стати катастрофою. Тому що найбільшою катастрофою є російські ракети, російські танки, російська зброя в цій країні. І для того, щоб їх тут не було і вони не мали жодного приводу, нам просто треба відсікти будь-яке спілкування з ними. Їх не існує. Ну, тобто це не до люди, з ними нема про що говорити і нема чому сідати з ними за, за один стіл. Нема спільних тем. Та? І це треба кожному це зрозуміти. І ну, от просто відрізати оцю ностальгію по Радянському Союзу, по якихось там, не знаю, по радянські фільми, там ще щось, ще щось, про нашу юність, про нашу молодість. Відрізали, забули, поїхали далі. Нічого, повірте, нічого страшного не трапиться. Буде тільки краще.
Повертаючись до цього фільму, Українська Народна Республіка тоді в надскладних умовах, в умовах війни спромоглася фінансувати так турне капели. І ну, це робилося для того, очевидно, щоб підтримку світову здобути. Якої підтримки, на вашу ж таки думку, від держави потребує українська культура сьогодні і наскільки вона може на неї розраховувати? Адже ми теж перебуваємо в умовах війни, і з цим трошки складно, саме мається на увазі, якщо це підтримка фінансова.
А, знаєте, мабуть, важко сказати, коли цю підтримку назвали б достатньою, навіть коли у нас не було війни.
Ну, так.
От, але мені подобається, що все одно є розуміння сили культури і сили мистецтва. І для мене таким показовим є, що навіть у воєнний рік там Український культурний фонд намагається якось зберегти, бодай частково якісь сектори, і вже от анонсує там вихід на наступний рік з якоюсь певною підтримкою мистецького середовища і культурного простору України. Звичайно, потрібна ця підтримка від держави, але я думаю, що і саме українське культурне середовище, воно настільки самодостатнє зараз теж і розуміє, що там пріоритет номер один, так, що ми всі донатимо на військо і, і інакшої альтернативи немає. І подивіться, як цього року всі самостійно, всі настільки шукають можливості, і війна дає оцей простір для переосмислення, і з'являються нові цікаві проекти. От, ну, здається, що воно само по собі десь виникає.
От, але я думаю, що це теж нічого не буває випадково, так, що є ці емоційні переживання, так, які трансформуються в якісь мистецькі проекти. От, ну, звісно, хочеться, щоб в силу можливостей держава це підтримувала.
Ми про це дуже чітко артикулюємо в нашому фільмі, те, що Росія не придумує якихось нових методів і механізмів. Та? Типу, як сто років тому, так і зараз. А вони намагаються вигадувати ті самі байки.
Москвини пробували ужити навіть помочі французів, представляючи нас за большевиків і спільних ворогів їх і Франції, і пропонували при співанню гімну «Ще не вмерла», щоб один із москвинів звернувся до аудиторії і назвав нас зрадниками Великої Росії і Антанти та візвав публіку до покинення салі.
Так само е, з нашого боку е, Симон Васильович сто років тому показав приклад, що культура – це дієвий механізм культури, дипломатії, та, в світі. І, в принципі, мені здається, там, знаєте, там, не, ну, якось інакше агітувати наших чиновників до підтримки там, культурних чи мистецьких проєктів українських всередині або назовні, ну, немає сенсу вигадувати якісь інші механізми і інші велосипеди. Все вже придумано. Бери і користуйся. Це працює, це доведено. Тому, мені здається, тільки коли от чиновники осмислять цю річ, зрозуміють, тоді вони будуть фінансувати культуру і, в принципі, на такому рівні, а, на рівні з армією.
Ну, можливо, цей процес осмислення у нас трошечки зрушився, та якась перспектива тут буде помітна. Як я говорила на початку розмови, що в художньому кіно ця історія цієї капели, вона би спрацювала теж стовідсотково і дуже би популяризувала, власне, сама себе, якщо можна так сказати. Але і документальний ваш фільм, він теж має успіх, як на мене. Як робити документальне кіно, яке було популярним? Питання таке.
Шукати такі історії. Ми з Тіною, співавторкою фільму з Тіною Пересунько, теж говорили, що воно тягне на екранізацію. Так? От, і її теж була позиція, першою має бути документалка, тому що саме документальний фільм розкриє цю історію такою, як вона була. От в художньому фільмі будуть все одно творчі переосмислення, будуть е, характери персонажів, які, очевидно, можуть там не, не відповідати на сто відсотків. Та, це, ну, ну, пев, пев, та, пев, певна форма ще й художньої складової.
Так завжди буває, так.
Козир, так, і секрет от в самій історії. Шукати добрі історії, їх вистачає в нас і в наших архівах, я думаю, ще купа всього недослідженого.
Ну, по-перше, давайте без зайвої скромності скажемо, що вона геніальна сценаристка. Да? Тобто це, і це великий успіх. Да? По-друге, Такий рецепт для тих, хто робить кіно, це кіно потрібно любити. Та? Типу те, що ти робиш, тобто його потрібно любити. Любити. Якщо ти не матимеш любові до свого продукту і, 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 і власне, процесу, який ти робиш, то, в принципі, глядач відчує цю фальш, та? Тому що ти не перейнявся цією історією. А з третього боку, власне, знімати про те, що тобі цікаво і те, що тобі болить. Якщо ти будеш знімати просто, ну, там, на якусь кон'юнктуру, ну, то це працює, можливо, да, але це вже, ну, це, це комерція. Ми ж, в принципі, робили не комерцію, а те, що нам відгукнулось, те, що нам, е, те, що нам сподобалось, то те, чому ми співпереживали, ну і, власне, ну, це такий наш рецепт.
Планувати складно в умовах війни, знову ж таки, в тих умовах, в яких ми живемо, але, можливо, є якісь плани, якими можете поділитися на майбутнє.
А ми завжди кажемо, а хто ж вам розкаже? <laughs> Вони, вони є, але коли вони на рівні ідей, я, ну, єдине, що анонсую, що, ну, типу, ми так само придивляємося до тем української історії, це, можливо, так само період української революції, придивляємось до тих постатей, які ще не до кінця відомі і неналежно обділені увагою. Тобто ці ідеї є, сподіваємося, що ми будемо над ними працювати, і тоді вже, коли можна буде про це говорити, то ми залюбки про це розкажемо.
Спасибі вам, власне, за цю розмову. Я хочу нагадати нашим глядачам, що звати мене Олена Ваховська, це Суспільне, і, власне, ми сьогодні розмовляли з Наталкою Пономарів та В'ячеславом Пономарьовим. Вони є сценаристкою та продюсером фільму «Щедрик проти «русского міра».